Терапевтична казка "Мати цілий світ". Наталія Негода. Чи знаємо ми, що у світі існує ще безліч речей, яких ми не бачимо? Так, так, я точно знаю, що таке є. Звідки я знаю, запитаєте ви? А знаю я, бо одного разу, коли я був зовсім маленьким, мені про це розповіла качечка. Але все по порядку. Мене звуть Дзвоником. Не питайте, чому в мене таке дивне ім'я. Сам не знаю. Але пам'ятаю, що так мене звали змалечку. Одного разу, будучи ще малим, я сидів на березі озера та гірко плакав. Мені було дуже сумно, адже я втратив маму. Здавалося, тепер я нікому не потрібен. Ніхто не любитиме мене так, як любила мене вона. Я був нещасним. У цей час до мене підпливла качечка. Довго вона просто дивилася на мене, а потім запитала. Ти що, своїми сльозами хочеш зробити озеро солоним? Я з подивом підвів очі, розуміючи, що вона, певно, пожартувала, але мені було зовсім не весело. Ні, кажу я, я страшенно сумую за мамою. А якою вона була? Качечка з цікавістю злегка нахилила вбік голову. О, вона була найкращою в світі, теплою, м'якою, доброю, лагідною. Тепер я вже не відчую цього ніколи, гірко всхлипуючи, сказав я. Чому це ніколи? Озирнись навколо і побачиш, твоя мама є скрізь. Наприклад, у теплому сонечку, яке тебе зігріває, у лагідній воді озера, у м'якому мохові, де зарилися твої ноги. І навіть у мені. Я розумію тебе, і мені хочеться тебе вислухати. Якщо ти цього не бачиш, то це зовсім не означає, що цього немає. Це просто в іншому вигляді, не так, як ми звикли це бачити. Твоя мама завжди поруч, де б ти не був. Треба тільки роззирнутися навкруги.
А й дійсно, я витер сльози, оглянувся і побачив цілий світ навкруги, який мені посміхався. Мама говорила до мене мовою пташок, обіймала теплим промінням, бавилася вітерцем, жбурляючи в мене листя. Я відчув її скрізь, у кожній травинці, комашці, у тому, як бережно вітер пригладив моє волосся. Я глибоко вдихнув і сказав: "Мамо, я тебе відчуваю. Тепер ти зі мною назавжди. Адже тепер ти не людина, ти цілий світ".